Можливо, хтось дивився шорт та вже бачив це диво. Віддала нам сусідка старого холодильника. Ось зроблю первинний його огляд. Він деренчить, щось там холодить. Дверка відчиняється, жахливий, брудний, морозилка висить. Це все треба відмити, відчистити, <clears throat> привести до ладу і щоб в ньому можна було ставити молоко. Ось. На перший погляд з ним все більш-менш, окрім от тут чи погнив, відгнило, чи ще щось. Ну, ще не дивився. В общем, буду це реставрувати, відновлювати. Вдалося трохи розібратися з морозилкою. Ну, вона ще не нормально тут кріпиться. Схоже, оця піддонина звідси теж, бо є ще одна, мабуть, з якогось іншого. Все це жахливо тхне в ньому, мабуть, чи м'ясо тримали, чи ще щось. Оце, скоріш за все, кров. Є якісь чи мишині, чи какашки. Дуже, в общем, неприємна штука, але що поробиш. Провожу випробування, як працює холодильник перед тим, як зайнятися ним всерйоз. Вроді деренчить, вроді трохи морозить. Але що з'ясувалося? В нього двигун на транспортних болтах. Від цього він так громко і деренчить. Люди не спромоглися прочитати інструкцію. І він все своє життя був на транспортних болтах. Ну що, морозилка знизу холодна, Виходить, буду бовтатися в цьому бруді далі. Перед тим, як його мити, треба зафіксувати морозилку, а далі вже будемо розбирати, відмивати. Після того, як ми з'ясували, що ми займаємося цим холодильником далі, я його поклав отак і з'ясував, що воно в нього з ногою не все добре з однією. З цією. Воно відгнило. Далі треба з цим буде щось зробити. Окрім ноги, звісна річ, тут було кріплення дверей. З цим теж щось треба подумати. Щось починає вимальовуватись. Не досі. Ось оцей кусок повинен бути ось так. Сюди кріпитися дверка. Щось будемо на цей думати з цього приводу. За допомогою цієї бляшанки мило намагаюся трохи відмити, щоб з ним можна було працювати. На мій погляд, він вже не так сильно пахне, та й трохи чистішим стає. Але, можливо, це самозаспокоєння. Доки грязюка відкисає, я спробую щось придумати з цими кріпленнями морозилки. Здається, сюди встане ось таке щось. М шість слабо, ну, прослаблено, М вісім трохи треба розсверлити. Мабуть, трохи розсверлюсь зараз під М вісім. Або так вдовлю чимось. Перша різьбова закльопка встала. Зараз зніму кльопочник. Перша. Та ось друга. Зараз щось будемо крутити туди. За допомогою пару шматочків шпильки вісімки М вісім та ще пари закльопок. Ось таке вийшло рішення.
І ось тут таке ж саме. Спробуємо зібрати докупи. Нарешті в мене все захлопнулося. Ось воно тримається міцно. Зняти ще доведеться разок, щоб дверцята притулити якось. Але дверцята треба ще відмити. Але я зараз можу його мити, не боючись, що щось відвалиться. Далі. Наступним кроком має бути встановлення дверки випарювача. Але це пізніше трохи буде, бо Жанні треба помити холодильника нормально. Тоді я перейду до корпусних робіт. Поки що ось так. Для довгої перерви повернувся до холодильника. За допомогою допоміжних засобів от відновлюю цей низ, край, ставлю на закльопки. В якості спонсора залізяки виступила стара електроплитка. Ось таке щось вийшло. Після того, як край став почуватися міцніше, я зможу зробити якусь підставку, щоб самими стінками опиратися. Ну і, мабуть, на цьому реконструкція все. Новим цей холодильник по-любому не стане. А так ще якийсь час послужить. Ну і ось такий у мене фінальний кадр. Дверка працює. Зовнішнє поки не навішую, Жанна буде мити. Ну і, мабуть, більш нічого показувати. Продовжую мучити холодильник. На дверцяті ось таке неподобство. Це місце кріплення. Є з іншого боку в кращому стані, але цей бок холодильника зіпсований. Ми його якраз і підсилювали. Тому Будемо це виправляти якось. Підготував ось таку накладку. Зараз спробую її поставити на місце. Ось так цей кут виглядає зараз. Залишилось зробити отвір та чимось його підсилити. Підготував отвір, поки що маленький. Піду підбирати якийсь пістон під нього. Сама вісь має діаметр вісім, але на неї надягається ось така пластикова штуковина. І ось ця пластикова штуковина має діаметр десять. Тому зараз спробую взяти оцю різьбову закльопку, поставити та розсверлити, висверлити різьбу з неї. Ось така посадка в мене вийшла. Висверлив різьбу, наб'ю графітової смазки. Сподіваюсь, що цього буде досить. Ось таке страшко нарешті вийшло, але воно стоїть надійно, відчиняється, зачиняється. Ну а далі відмивати та вмикати залишилось.